Мої вітання глядачам телеканалу «Альта». На часі черговий випуск програми «Огляд новин». І на початку, як завжди, коротко про головні теми.
ЦВК завершує підрахунок голосів. Який вибір зробили українці?
Просто якби ж нормально посчитати.
Небезпека на дорозі. Кількість дорожньо-транспортних пригод зростає.
Хочеться звернутися до водіїв, щоб вони були обережними, обачними, враховували дорожню обстановку.
Ні пуху, ні пера. 3 листопада відкрився сезон полювання на хутряного звіра.
Відкрилося полювання у нас на пушного звіра. Лисиця, заєць, єнотовидна собака.
Наразі всіх українців цікавить одне питання – результати виборів до Верховної Ради. Нагадаю, вибори до парламенту пройшли 28 жовтня. На п'ятирічний термін обиралися 450 народних депутатів, половина з них за пропорційною системою, половина за мажоритарними округами. Прохідний бар'єр за партійними списками становить 5%. Що ж до того, хто з представлених кандидатів увійшов до складу парламенту, то ЦВК й досі не може порахувати голоси. 100% протоколів із виборчих дільниць наразі не оброблено. Попередні ж результати, за даними підрахунків 99,63% протоколів, такі. Партія регіонів отримує 30,2%. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – 25,51%. Удар – 13,95%. КПУ – 13,18% і «Свобода» – 10,44%. Крім того, наразі ведуться розмови щодо можливого проведення перевиборів на деяких з округів.
Остаточних результатів виборів на сьогоднішній день немає. Натомість чи не в кожного українця на слуху питання можливості проведення повторного голосування в п'яти одномандатних округах. Номер 94, номер 132, 194, 197 та 223. За офіційними даними, увечері 5 листопада ЦВК прийняла постанову про неможливість на цих округах встановити результати голосування. Центрвиборчком звернувся до Верховної Ради з проханням призначити на проблемних округах перевибори. Своєю чергою об'єднана опозиція наголошує на тому, що буде оскаржувати це рішення Центральної виборчої комісії. Тож бути повторним виборам на проблемних округах чи ні, поки що достовірно невідомо. Ми ж вирішили поцікавитися в жителів нашого міста та району, чи вважають вони цьогорічні парламентські вибори прозорими та чесними. Відповіді різняться.
На тій виборчій дільниці, де я голосував, ну, в принципі, дивився онлайн, як батьки голосували, от, нічого такого не помітив.
Ні, не чесно.
А чому ви так думаєте?
Ну, я так знаю, що нечесно.
Та коли вони пройдуть, чесно, ви таке придумали, хто знає що.
Ви знаєте, я навіть не голосував і взагалі не цікавлюся цим.
А чому не голосували?
А тому що голосую, не голосую, все одно ми поступлю по-своєму.
Поцікавилися ми в переяславців і тим, чи вважають вони потрібним проведення повторного голосування на проблемних округах, а також чи пішли б вони на дільниці за умови перевиборів у нашому регіоні.
Безсмисленно робити перевибори, бо це одне й те саме буде.
Я думаю, що не потрібно, тому що вкладені гроші, а тепер ще ж знову треба вкладати. Просто якби ж нормально посчитати.
А якби в нашому окрузі зробили перевибори, ви б особисто пішли б голосувати?
Обов'язково.
Хочуть зробити в деяких округах перевибори. Чи вважаєте ви це за потрібне?
Да, правильно. Якщо люди хочуть, то вони знають, розуміють, що так пройшло на самом деле.
Якби у нашому окрузі зробили перевибори, чи пішли б ви?
Я, да, пішла.
Як бачимо, жителі нашого міста в прозорості виборів не впевнені. Ба більше, мало хто з них вірить, що зможуть якось змінити ситуацію й перевибори. А от як усе ж таки буде і в якому складі сформується новий парламент, стане відомо після обробки ЦВК всіх протоколів.
Нинішні погодні умови в Україні і в нашому місті, зокрема, можуть призводити до дорожньо-транспортних пригод. У Переяславі минулого тижня сталися 3 ДТП. Для роз'яснення причин виникнення цих аварій ми звернулися до місцевої державтоінспекції.
Причини дорожньо-транспортних пригод можуть бути різними. Несприятливі погодні умови лише підсилюють ризик їх виникнення. Та все ж найчастіше аварії трапляються саме з вини водіїв та пішоходів. За словами інспектора з дізнання Переяслав-Хмельницького відділу міліції старшого лейтенанта Андрія Чайковського, зараз на дорогах, які обслуговує місцева ДАІ, украй складна ситуація. Лише за минулий тиждень сталося 3 ДТП, у яких травмовано 3 осіб.
В місті Переяслав-Хмельницькому по вулиці Покровська водій, рухаючись, не надав переваги в русі пішоходу, який переходив проїжджу частину дороги по нерегульованому пішохідному переходу. Пішохід отримав тілесні ушкодження, знаходиться в Переяслав-Хмельницькій ЦРЛ.
Ще одна аварія трапилася в селі Пристромах, де водій, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, здійснив наїзд на пішохода, який рухався узбіччям. Зіткнення двох автомобілів відбулося й на трасі Бориспіль-Дніпропетровськ. Не врахувавши несприятливих погодних умов, водій, виїхавши на зустрічну смугу, не помітив транспортного засобу, який рухався назустріч.
Водій автомобіля, будучи неуважним до дорожньої обстановки, при здійсненні маневру обгону не переконався, що на смугі, на яку він виїде, Вільна від руху транспорту, допустив зіткнення з автомобілем, який рухався в зустрічному напрямку.
Під час осінніх злив трапляються й інші неприємні ситуації. Через неймовірно велику кількість калюж переяславці не можуть перейти дорогу навіть через пішохідний перехід, адже побоюються бути облитими необачними водіями. Поцікавимося, чи траплялися такі казуси з жителями міста.
Йшла в білих штанах і обльопав. І проїхав, і навіть нічого не зупинився, нічого не сказав.
Навіть не вибачився, так?
Ні.
Претензії, великі претензії я не пред'являю, тому що і дороги винні іноді у цих, так сказати, обливах, тому що там канавка десь там і те саме.
Усяк буває, який їде нормально, який їде обльопає. Буває все.
Інспектор із дізнання Переяслав-Хмельницького ДПС закликає водіїв та пішоходів бути обачними, адже дорожньо-транспортні пригоди найчастіше трапляються за несприятливих погодних умов.
Хочеться звернутися до водіїв, щоб вони були обережними, обачними, враховували дорожню обстановку, так як вже осінь закінчується, скоро прийде зима, погодні умови погіршуються. Також хочеться звернутися до пішоходів, які виходять в темну пору доби в умовах недостатньої видимості, щоб вони себе відповідно відзначали світлоповертаючими елементами.
Людський фактор ніхто не скасовував, тому якою б не була погода, потрібно бути вкрай обережними. Ваше життя залежить тільки від вас.
Усе менше часу залишається до початку зими. Нині вже стають відчутними холоди. Саме в цей період, зазначають медики, і спостерігається незначний ріст кількості гострих респіраторних захворювань, особливо серед дитячого населення. Якою саме є ситуація наразі, чи багато жителів нашого міста та району звертаються по допомогу до лікарів, чи слід очікувати на хвилю грипу та як уберегтися від недуг, нам розповіла завідувачка поліклінічного відділення Лідія Стефанська.
На даний час зросла захворюваність на гострі респіраторні захворювання як сезонні захворювання. У зв'язку з тим, що почало холодати на вулиці і якось люди не завжди по сезону одіваються.
А от на хвилю грипу, зазначає завідувачка поліклінічного відділення Центральної районної лікарні Лідія Стефанська, слід чекати в другій половині листопада.
Зараз грипу немає, але ВОЗ коментує так, що грип дійсно буде десь приблизно на другу половину листопада. В цьому сезоні буде у нас новий штам вірусу А, а також прогнозується вірус Б. Вірус Б завжди, зазвичай він легший, ніж вірус А, але новий штам і той, і той у нас ще на Україні не був. Як поведуть себе ці віруси, зараз невідомо.
Для того, щоб уберегти себе та свою родину від захворювання на грип, не варто забувати про елементарні заходи профілактики.
Імунітет підвищувати свій, більше їсти овочів, фруктів, вологе прибирання робити, прийшовши з вулиці, мити руки, промивати ніс, виходити на вулицю, змащувати ніс потрібно жировою основою. Буде корисно для закалювання організму сауна, баня, вітамінотерапія.
Найкращим же, наголошує лікарка, а головне дієвим способом профілактики грипу є щеплення відповідними вакцинами, робити які потрібно за 2-3 тижні до поширення хвороби.
Ідемо далі. У першу неділю листопада в нашій державі, згідно з указом президента України, уже більше 10 років відзначається День працівників соціальної сфери. Про саме свято, яке відбулося на місцевому рівні, ми розповідали попередній програмі. Сьогодні репортаж про їхні будні. І в колі нашого зору працівник районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Вероніка Юхименко, яка живе і працює в селі Стовп'ягах. З нею знайомилася Тетяна Панченко.
За дорученням президента України цього року в містах і районах нашої країни було впроваджено 12 тисяч посад фахівців із соціальної роботи для виявлення оцінки потреб, надання соціальних послуг та здійснення соціального супроводу сімей, які перебувають у складних життєвих ситуаціях, розповідає провідний спеціаліст районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Володимир Мисюра.
Проходив конкурс, відбирали людей з відповідною освітою, тобто або психолог, або соціальний педагог. І також ще брали на увазі таку річ, як щоб, наприклад, людина, яка буде працювати в цьому селі, вона була там авторитетом.
У Стовп'ягах соціальну роботу виконує Вероніка Юхименко, яка до своїх обов'язків приступила ще з липня. Під її супроводом перебуває 5 сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах, а під патронажем 50 родин.
В мої обов'язки входить ну, от, соціальний супровід сімей, які опинились в складних життєвих обставинах. Ну і, як ви вже сказали, патронаж сімей, з якими я працюю для профілактики виникнення складних життєвих обставин. В обов'язки входять інформаційні послуги, соціально-педагогічні, психологічні. Тобто там уже залежить від того, що саме потрібно даній сім'ї.
За 4 місяці роботи вдалося зробити немало, продовжує соціальний працівник. Одна із сімей, з якою працює Вероніка Юхименко – Адаменки, де виховується 4 дітей, і одна з них має обмежені фізичні можливості.
А тут сім'я і багатодітна, і дитинка-інвалід, тобто я побачила, що з сім'єю є про що, над чим попрацювати.
Матеріальне становище, можна сказати, у багатодітних сімей, самі знаєте, не дуже велике. Районний центр і наш сільський голова Тимофій Петрович надали матеріальну допомогу. Це була і канцелярські товари були від районного центру, і одяг, і також канцелярські товари від сільської ради.
Оксана Адаменко розповідає, її донька Богдана народилася дуже маленькою та кволою.
Вона родилася у мене семимісячна, було її кіло 440 сантиметрів. Потім все наче нормально, ну, але потім почали ми замічати, що в мене дитина не ходить, ну, тобто не сидить, ну, якось не так поводиться, як треба. Коли ми поїхали в Київ, поставили нам діагноз дитячий церебральний,
Мама боролася за життя та здоров'я своєї дитини і побувала в різних медичних закладах та консультувалася з багатьма лікарями. Допомогли лише в одній клініці.
почули про клініку на Богатирській в Києві, Київська дитяча клінічна лікарня номер 1. Нам зробили операцію, ну, тобто дуже самотужки, все, витягли, вистрадали. Зробили операцію, місяць вона була в гіпсах повністю. І вона в нас пішла через 9 місяців, я її забрала із лікарні.
Оксана Адаменко каже, що її родина вже звикла боротися з труднощами самотужки і завжди розраховує лише на свої сили. Водночас не зайвою є підтримка фахівця із соціальної роботи.
Соціальний працівник це завжди якби підтримка, я думаю, в першу чергу, тому що можна посидіти і поговорити, тобто поспілкуватися. Є такі сім'ї, що або не знають, куди їм звернутися, або просто не розуміють, куди їм піти, щоб вирішити цю, наприклад, або другу проблему, то вони завжди можуть прийти до соціального працівника.
Вероніка Юхименко своєю чергою зазначає, допомагати людям їй подобається.
Це цікава робота. Та. Ну, з людьми працювати важко. Звісно, не скажу, що це легко, важко, не всі завжди сприймають так, як потрібно, деякі зразу закриваються, і тобто треба знайти ту ниточку, за яку потягнути, щоб людина вже могла відкрити душу і поговорити.
З уведенням посад фахівців із соціальної роботи, розповідає Володимир Мисюра, стало набагато краще працювати з сім'ями, зокрема щодо профілактики негативних явищ.
Це почало показувати результат відразу ж, як тільки ми взяли соціальних фахівців. Адже, по-перше, ми знаємо набагато кращу ситуацію, яка зараз тепер в районі. І набагато легше нам тепер зв'язатися з фахівцями і дізнатися від них про ту чи іншу ситуацію, а також повідомити їм, щоб вони першими прийшли на виклик, якщо, звісно, ми його отримали.
У нашому районі працює 16 фахівців із соціальної роботи, адже за дорученням президента України на одного припадає близько 1500 жителів. Тож у деяких населених пунктах, зокрема в Циблях, їх двоє, а в тих, де невелика чисельність жителів, один фахівець працює на два, а то й на три села.
А зараз програму продовжує розповідь про талановитих дітей нашого краю. В одному з попередніх випусків огляду новин ми розповідали про нагородження учнів Переяславщини, які брали участь у конкурсі «Я Київщини. Гордість та надія», що проводився в усіх містах і районах столичної області. Наприкінці жовтня відбулося відзначення дітей, роботи яких було визнано найкращими на обласному рівні. Серед призерів цього конкурсу учениця міської гімназії Валентина Гріненко. Про неї наступна наша розповідь.
Валентина Гріненко – учениця 9 класу гімназії. Малювати, розповідає нам, розпочала змалку. Батьки, помітивши, що донька має хист до цього, віддали її на навчання до місцевої художньої школи, котру Валя закінчила 2 роки тому.
У мене папа дуже сильно мріяв малювати саме, у нього якось не виходило, але мама дуже гарно перемальовувала. І от, мабуть, мені якось це передалося, а я вже потім розвинула більше в художній школі, там мені допомогли більш відкритися.
Зараз дівчина у творчих пошуках, пробує різні техніки малювання, а також працює над індивідуальною творчою манерою.
Звичайно, я розвиваюся, відкриваю ще щось нове для себе, але вже більше люблю малювати графіку олівцем, фарбами не сильно. Але, звичайно, приходиться, ну, останнім часом дуже часто малюю акварелью, а потім кольоровим олівцем. Ну, олівці – це, мабуть, саме найулюбленіше.
Найбільше юна художниця полюбляє малювати портрети. На наше запитання «чому?» каже, що подобається відображати на папері людські емоції.
Більше, мабуть, люблю людей малювати. От, іменно це характер, це все. Мені подобається передавати людину в різних ракурсах, в різних емоцій її.
У конкурсі «Я Київщини. Гордість та надія» Валя представляла роботу, де була зображена юна україночка. Пояснює, прагнула відтворити в одному малюнку минуле, теперішнє та майбутнє.
Хотіла зобразити саме молоде наше покоління. Українська мова цінується, наші якісь традиції, також це все зберігається, це не забувається, і молоде покоління це бачить, в себе це вбирає, і ще більше воно якби розвивається все.
На обласному етапі конкурсу в номінації «Живопис» Валя Гріненко у своїй віковій категорії зайняла друге місце, чому дуже зраділа. По нагороду вона поїхала разом зі своєю вчителькою образотворчого мистецтва Тетяною Узун до Білої Церкви.
Були там дійсно гарні, достойні роботи, і, можливо, там моя робота там не сильно близько стояла біля них, але все вдосконалюється з часом, і це буде ще один, скажімо так, крок на моєму шляху, який, ну, безумовно, мені допомагає ще в якомусь розвитку.
Юна художниця Валя Гріненко має багато малюнків, замальовок, картин. І на цьому дівчина зупинятися не збирається. А ще вона твердо вирішила, по закінченні школи буде продовжувати художню освіту і стане справжнім професіоналом.
3 листопада відкрили сезон полювання на хутряного звіра. Наша знімальна група була відряджена в рейд із державним мисливським контролем, який очолював районний мисливствознавець Юрій Гич. Чи були виявлені порушення на полюванні? Про це та про інші нюанси мисливства у сюжеті Ольги Гребенщикової.
На годиннику 6 ранку, і ми вирушаємо в мисливський рейд для того, щоб перевірити, чи всі любителі полювання з міста та району мають відповідні документи для цього. Районний мисливствознавець Юрій Гич каже, що із 3 листопада офіційно розпочинається сезон полювання на хутряного звіра.
Відкрилося полювання у нас на пушного звіра. Лисиця, заєць, єнотовидна собака. Днями полювання є субота і неділя. В суботу полюють мисливці заєць, лисиця, єнотовидна собака. А в неділю полювання на зайця не проводиться. Полюють мисливці на лисицю і єнотовидну собаку.
Які ж документи повинен мати при собі кожен мисливець?
При полюванні на пушного звіра у мисливця повинно бути при собі посвідчення мисливця державне з поміняною карточкою обліку. Також відстрільна картка повинна бути взята, чи сезонна, чи одноразова. Повинен бути дозвіл на зброю, в який видається дозвільною системою, де стоїть відмітка, що дозвіл продовжений на скільки років.
Першим загоном мисливців, на який ми натрапили, були жителі села Стовп'ях. Отож, починається перевірка документів.
Державний мисливський контроль, районний мисливствознавець Гич Юрій Іванович. Покажіть, будь ласка, документи свої на полювання, дозвола на зброю. Михайлович, все в порядку.
Пекуче аж страшно.
Все є, так, відстрільна є. Все, Віктор Михайлович.
Віктор Баран, мисливець зі Стовп'ях, розповідає, що відкриття полювання для справжніх любителів цієї справи – свято, хоча з кожним роком звіра стає все менше.
Звичайно, завжди свято у нас полювання. Да. Ні, ну так, сподіваються, завжди сподіваються люди, але хіба тут що зараз осталося, вже нічого не осталося. Ну, а що є, так воно зараз по норах сидить. О, ну, а так у нас звір обично водиться. Ну, ми його не бачимо. Та ми обично не стріляємо. Ми так пройшли зайчика там, лисичку.
Також зустрічаються мисливці, які полюють самостійно. Їхні документи теж обов'язково повинні бути перевірені. Далі рухаємося до мікрорайону Комуни та натрапляємо на свіжовириту нору лисиці. Чуючи мисливським вухом постріли, Юрій Гич відразу ж вказує сторону, де йде відстріл звіра. І справді, ми зустрічаємо ще одну команду мисливців. Андрій Зозуля, мисливець із Комуни, каже, що полює вже років з 10. Найбільший звір, якого він убив за ці роки, це дикий кабан вагою 150 кілограмів. Сьогодні ж, зазначає чоловік, погода несприятлива для мисливців, але надія підстрелити щось є.
Сподівання хороші, але ще нічого не бачили. Ходимо по полях, дивимося.
Ну, думаємо, що буде краще щось. Тільки розпочали. Ну, бачите, яка ситуація. Холодно, погода погана.
Після об'їзду всіх можливих місць для полювання Юрій Іванович зазначає, якщо будуть виявлені порушення, то стосовно мисливців, які їх допустили, складатиметься протокол. А ще вони муситимуть сплатити штраф у розмірі від 102 до 1020 гривень. Цікавимося в Юрія Івановича і правилами безпеки на полюванні.
Коли проводиться полювання, особливо загонне, зброя заряджається тільки на номерах. Коли виставилися номери, зброя заряджається мисливцем на номері. Коли виходять загонщики з загонки, зброя переламується і розряджається. І коли мисливці збираються разом, зброя повинна бути в кожного розряджена. Потім, коли на привалі, то потрібно зброю або поставити під деревиною, або повісити на міцний сучок, щоб вона не впала, тобто, щоб не наступили, не поламали. І перш за все зброя повинна бути розряджена.
Усі можливі місця полювання перевірено, порушень не виявлено. Мисливський рейд можна вважати завершеним. Але яке ж полювання без здобичі? На першу годину дня лише колективу з молпродукту вдалося підстрелити зайця. Цим і завершився наш мисливський рейд.
Це була остання інформація сьогоднішнього випуску. Я дякую вам за увагу. До зустрічі. Нехай щастить.